Так, гра почалась. І ми чекаємо мамі. Ой, динамітик трошки рванув. Так. Я чесно дуже путаюсь. От він є такий і трішечки слід. Граємо, граємо, ми такі дураки. А, все. <laughs> Били. Так швидко вони закінчуються. Налітай, гарячі пірожки, літай. Так.
Знову?
Да. Як весело в житті. І життя мене нічому не вчить.
В тебе є чим піджигати?
Я зроблю. Чому в мене 29 цього?
В тебе кремінь є?
Кремінь? По-моєму, є.
А якщо нема, то чим ти будеш піджигати?
Та нічого не йде.
Ще одне місце для людини.
Ага, то есть подвійний портал. Коротше, я не розумію, про що ти. Я зараз зупиню люди, того, що я тут напортачила. Так.
Буду збиратися.
Чого в мене кури вилізли?
Вилізли кури?
Да, там три курки вилізли. <laughs>
До речі, в мене запитання, чому в тебе кролики в курнику?
Ні, а, там було два кролика чи один. Ну він уже один, бо я <laughs> одного случайно яйцями вбила. Я закидала яйця.
Яйця вбила кролика.
Да.
Бідний кролик.
Да, як
Він, мабуть, просто не витримав такого позору і помер.
<laughs> Такі класні коники. Ну, просто я така підійшла, розбиваю яйця, щоб були нові кури. А тут раз, і він, коротше, біжить під яйця. <laughs>